Які зібралися в одній точці в Одесі. Олена Голда розповість. Олено.
Одеса знову на зв'язку, і поруч зі мною зараз співорганізаторка, директорка одного з одеських ліцеїв Наталія Стаценко, а також учениця 11 класу Христина Ославська. Дівчата, знаю, що це ваш перший радіодиктант, тож які зараз емоції вирують всередині?
Я неймовірно хвилююся. У мене в серці перед очима моя вчителька української мови та літератури Надія Павлівна Шевченко з її традиційним початком уроку української мови «Як парость виноградної лози, плекайте мову». Я маю надію, що я сьогодні напишу на відмінно.
Ви сьогодні без шпаргалок з правопису?
Я завжди без шпаргалок, я відмінниця.
Пані Христино, а як ви, що скажете?
Сьогодні в моєму житті особливий день, адже я вперше пишу радіодиктант, хоча мої однокласники і до цього брали участь, і мені надзвичайно цікаво писати його цьогоріч, адже я знаю, що авторкою тексту є Оксана Забужко, і я більш ніж упевнена, що на нас чекають
Дякую, Одесо. І нагадаю, що радіодиктант пишуть у різних куточках світу, на всіх континентах, навіть Антарктида до нас приєднується.